Брандт Лев Володимирович. Пірат. Уривок. Яскраве світло побачив пірат, коли на 12-й день життя у нього вперше розплющилися очі. Лігво вовчиці було влаштовано на болоті. Навколо поваленого дерева піднялися густі болотні зарості. Вони оплели стовбур і утворили глибоку галерею, захищену від сонця, дощу й вітру. Чоловік у високих мисливських чоботях підійшов до дерева і заглянув під нього. Неподалік від виходу борсалося маленьке вовченя, безпорадно перебираючи м'якими лапами. Мисливець розглядав вовченя, тримаючи його на своїй великій долоні. Відчувши тепло, звірятко затихло й тицялося м'яким вологим носом у руку людини. Чоловік сунув вовченя за пазуху під ватник і попрямував до будинку. Повернувшись із полювання, мисливець прямо підійшов до буди своєї собаки Альми і поманив її. Альма обережно обнюхала його руку. Від хазяїна пахло вовком. Мисливець закрив собаку в сторожці, повернувся до цуценят, дістав з-за пазухи вовченя і сунув його в купу щенят. Коли він відчинив двері сторожки, Альма щодуху кинулася до цуценят, квапливо обнюхала їх і швидко лягла. Альму ще довго переслідував запах вовка. Вона неспокійно принюхувалася і хвилювалася, але поступово запах зник. Лежачи на боці, Альма ретельно одного за одним облизала цуценят. Вони, певно, здавалися їй найкрасивішими у світі. Навіть цей, найбезпорадніший, з великою головою, яка на силу трималася на крихітному тулубі. І він теж, мабуть, здавався їй красенем, бо інакше вона б не стала так довго його облизувати. Вона лизала його доти, поки зовсім не щез вовчий, ворожий для неї запах. Головате щеня за мастю найбільше схоже на неї з усього посліду, заснула в Альми під животом.